Кліщі косять шосткинських чотирилапих. Їх господарі б'ють на сполох. Відтепер після кожної прогулянки Олена ретельно оглядає свою боню. Серед рудої блискучої шерсті улюблениці нещодавно вона знайшла неприємний сюрприз – товстого кліща. Видаляти його в домашніх умовах не ризикнула. Одразу звернулась до фахівців.
По горячим следам сделано, как только укусил, сразу обратились. Но организм каждого животного эм, реагирует индивидуально на такие неприятности. Э, У нашего друга баллона была такая неприятная ситуация. Вот там все сложнее. Буквально укусил, и сразу собачка через несколько часов стала падать на ноги.
Аби всі любителі песиків знали, що робити у разі такої знахідки на тілі свого чотирилапого друга, ми вирушили за консультацією до міської ветеринарної лікарні, де одразу упевнилися, тема кліщів в Шостці стоїть гостро.
Так, значит, первое. Есть подозрение все-таки, что это клещ. Я, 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 не, я его не исключаю.
Что это укусил клещ, да?
Наявність захворювання, що має назву піроплазмоз, визначається за симптомами, які майже одразу демонструє собака.
Одишка у собак, шаткість походки, може бути рвота, от, ну, слабкість, відказ від корму.
Небезпека і у тому, що тваринка може бути хворою на піроплазмоз, а симптомів не проявляти.
Є і хронічна стадія цього захворювання, і тому не кожен власник цього улюбленця навіть і не може подумати, що це захворювання <clears throat> викликане саме бабезіями.
Бабезії – це простіші мікроорганізми, що живуть у слині кліща. Саме вони і руйнують еритроцити в крові тварини. Через теплі зими сезон розповсюдження захворювання на піроплазмоз розтягується. Кліщі кусають не тільки собак, а й велику рогату худобу, і навіть коней.
Хозяйка обратилась. Обратилась по поводу: у меня корова, значит, заболела, причина — резкий отказ от корма и снижение продуктивности. Вот. Приехали, посмотрели, прощупали, нашли клеща, но это клещ был, он больше из рода идет кошарных клещей.
Для профілактики таких неприємностей власникам корів Олександр Гук рекомендує обробляти шкіру уздовж хребта емульсією білого кольору під назвою «Естразоль». Щодо собак існує свій спектр ліків.
Работаем с препаратом Азидинвет. Вот, он так выглядит. Колется такой препарат из расчета один миллилитр на двадцать килограмм веса животного. Это основной препарат, который идет для лечения болезни.
Додатково тваринам вводять і ряд допоміжних медичних препаратів, які захищають організм і допомагають йому подолати отруєних бабезій. Займатися самолікуванням ветеринари не тільки не радять, а й застерігають. А от витягти кліща самотужки можна. Головне – дотриматися правил.
Ну вот, видно, да? Вот такой примерно. Вот.
И надеваем на нашего клеща как можно ниже. Затягиваем узелок. И делаем небольшую подтяжку. Три оборота против часовой стрелки. Или четыре там. И клещ вылазит без проблем.
Шпіц Помарант цілує господиню і хоч не може говорити, проте подумки, певно, дякує їй за любов і пильність, яка, власне, і зберігла його маленьке життя. До речі, вартість ветеринарного лікування на першій стадії зараження коштує всього лише півсотні гривень. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».